Всем привет, ребята! С вами Мирон 26К, и в этом видео я покажу свою версію Спрункер. Так, є така гра, і є другі версії. Но я зробив цю версію трішечки класні. Перед чим, щоб ви побачили, обов'язково поставити лайк, підпишитись на мій канал і зробити мені 100 тисяч. Мені буде дуже приємно, ну, так, почнемо. Ось тадам. Ось там є Orange, Red, Stitch, Фанбой, Венера, Грей, коричневий. Ось такий робот, не знаю, Лайм. Другие персонажи не, потому что место не помещалось. Также Sky, Мистер Солнце або просто Солнце, Purple, Дерево, Мистер Дерево або просто як дерево. Саймон, Таннер, Веселый комп'ютер, Венда, Пінкі, М, Синий і Черниш. Можете самі написати коментар, який спрунк нравится, который нарисував. Да. Ти ж искаженная версія не нарисував, потому що це буде слишком сложно. Ну, якщо ви доб'єте мені очень много лайків на це відео і 100 тисяч, то я випущу другу частину. Ну так все. З вами був я, Мирон 26К. Всім до побачення.